Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо гострий та пікантний соус, без якого не обходиться жодне застілля. Поїхали! Варимо буряк до готовності. В нашому випадку це дві години. Після приготування даємо повністю охолонути. Помитий та почищений корінь хрону подрібнюємо за допомогою блендера до пастоподібної маси. Корінь хрону при подрібненні дає дуже різкий запах, тому радимо готувати в приміщенні, яке добре провітрюється. Все висипаємо в глибоку миску. Додаємо сіль, цукор та оцет. Якщо хрін сухий, додайте трохи води. Все ретельно перемішуємо. Дві треті хрону викладаємо в банку та залишаємо на двадцять чотири години. Охолоджений буряк очищаємо та натираємо на дрібній терці. Додаємо хрін, що залишився, і ретельно перемішуємо. Викладаємо в банку і також залишаємо на двадцять чотири години. Пікантний за смаком хрін подають до холодцю, заливних, м'ясних та рибних страв. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте хрін. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!